Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» після повернення в команду Валерія Васильовича Лобановського сенсаційно впало на десяте місце, при тому, що наприкінці вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого реально претендувало на золоті нагороди чемпіонату. Як таке могло статися з огляду на те, що «Динамо» не брало участі у Єврокубках і не було базовим клубом збірної ес ер ес ер? Ось про це й розповім тур за туром, суперник за суперником. А також, як українські клуби жорстко відбирали очки у киян, коли ті ходили в реальних претендентах на призові місця. Як відреагували глядачі на фінальний провал київського «Динамо» і як Лобановський ледь не пішов з команди. Загалом все, все, все по заданій темі. Погнали! Весь тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік Валерій Лобановський кермував збірною Союзу, яка, здавалося, впевнено йшла до фінальної стадії французького Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Але в останньому матчі тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього у Португалії, де нас влаштовувала нічия, радянська команда програла нуль один. Тут важливий той факт, що Лобановського витурили з головної команди країни з формулюванням неможливості зайняти таку високу посаду більше ніколи і ні за яких умов. Валерій Васильович повернувся до київського «Динамо», що дуже втішило вболівальників, адже падіння на сьоме місце за невиразної гри за Юрія Морозова – це для найсильнішого клубу України, фактично збірної республіки, просто неприпустимо. Ще пак! З таким складом на заздрість не тільки всім клубам ес ер ес ер, а й Європи. Воротарі Віктор Чанов, Михайло Михайлов, польові гравці Володимир Бессонов, Сергій Балтача, Олег Кузнєцов, Анатолій Дем'яненко, Володимир Лозінський, Леонід Буряк, Олексій Михайличенко, Андрій Баль, Олександр Заваров, Віктор Хлус, Вадим Євтушенко, Олег Блохін, Сергій Журавльов, Михайло Олефіренко, Павло Яковенко, Вадим Каратаєв, Василь Євсеєв, Юрій Махіня, Василь Рац, Олександр Гій. Останній, до речі, двадцятирічний талант зі Львова, єдиний зі списку тих, хто зіграв у сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири як новачок. Тобто Валерій Васильович, коли повернувся до своєї команди, вважав, що йому цілком достатньо тих, хто є під рукою, щоби піти на штурм висот радянського футбольного Олімпу. Щоправда, одразу ж кияни боляче опеклися. Прорватися до Європи через Кубок ес ер ес ер не вдалося. У Сочі двадцять другого лютого, поступаючись у ході матчу львівським СКА Карпатам, кияни вирвали перемогу в овертаймі. Блохін на п'ятнадцятій хвилині рахунок зрівняв, Яковенко сто п'ята, Заваров сто десята, три один.
Тільки ось через чотири дні на московському паркеті критого Ел Еф Ка Це Ес Ка динамівці згаяли перемогу. Знову першими пропустили від армійців столиці, після перерви Бессонов і Заваров на шістдесят третій хвилину вивели вперед. Лише ось гол Олександра Тарханова зламаною ногою за дві хвилини до фінального свистка перевернув усе з ніг на голову. Натхнений Це Ес Ка у додатковий час забив ще двічі чотири два, і «Динамо Київ» концентрується виключно на чемпіонаті країни. В олімпійській збірній Едуарда Малофєєва, яка посилено готувалася до вирішального матчу відбору до Лос-Анджелесу тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири з Угорщиною, киян не було, тож Лобановський міг спокійно працювати з командою. Почали кияни строго по феншую Лобановського. У гостях дві нічиї, вдома дві перемоги. Кайрат у Алматі один один. Рахунок відкрив Сергій Стукашов на сімнадцятій хвилині, що мало наслідки для Олега Кузнєцова, який опікувався кайратівським форвардом. Лобановський надовго відправив молодого таланту до дубля. Такий подаруночок отримав від старшого тренера Кузнєцов за дванадцять днів до свого двадцятого першого дня народження. Щоправда, десятого березня кияни не програли, Блохін на сорок першій хвилині рахунок зрівняв. шістнадцятого березня знову нічия в основний час із Це Ес Ка у його манежі. З тією лише різницею, що тепер кияни втекли від поразки. На гол Олега Бурова у першому таймі відповів Віктор Хлус на сімдесят дев'ятій хвилині один один. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року відкриття сезону в Києві на республіканський стадіон завітало двадцять чотири тисячі глядачів. Погода, знаєте, була морозною, сніг, який з поля прибрали. Перчинки поєдинку додавав той факт, що на воротах команд суперниць два рідні брати, молодший, двадцятичотирьохрічний Віктор Чанов київського «Динамо», старший В'ячеслав, тридцять два роки від народження, московського «Торпедо». Віктор роботи майже не мав, гості мазали, але ледь не забили у роздягальню, потрапили у штангу. Після перерви кияни притиснули торпедівців, В'ячеслав Чанов не встигав витирати піт зі свого ясного чола, але й він був безсилий на вісімдесят другій хвилині, коли Віктор Хлус, звільнившись від опіки, чітко завершив стрімку комбінацію, яку розпочав Лозинський, продовжив Баль один нуль. Є перша перемога у чемпіонаті, за якою першого квітня відразу ж послідувала друга. Михайличенко, Дем'яненко, Буряк, Хлус і знову Михайличенко мокрого місця не залишили від бакинського Нефтчі п'ять нуль. двадцять сім тисяч шістсот глядачів на республіканському радіють, адже їхня команда лідирує на пару з «Торпедо». А сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року кияни взагалі вийшли в одноосібні лідери. сімдесят дві тисячі триста глядачів у Тбілісі дуже засмутилися, коли на тридцять восьмій хвилині після прострілу Буряка Тевзадзе зрізає м'яч у свої ворота. Перед самим відходом на перерву Чанов кидає далеко на, в поле на Блохіна. Стрімкий прорив у штрафний майданчик, пас від воротарського трішки назад під удар Буряка два нуль. Все, одноклубники грузини, пишіть листи. Довершив розгром Бессонов, коли на шістдесят шостій хвилині відгукнувся на навіс Блохіна і у високому стрибку вразив ціль три нуль. У Єревані тринадцятого квітня вже кияни врятували гру, коли їхній фінальний штурм на вісімдесят дев'ятій хвилині увінчався влучним ударом Бессонова, який виявився найспритнішим у метушні біля воріт Арарату один один. Все йшло за планом Лобановського. Але якщо виїзні нічиї вважалися благом, то домашні для київського «Динамо» – це однозначно втрата, причому не запланована. Якось нулі з непоступливим Жальгірісом двадцять дев'ятого квітня. тридцять вісім тисяч глядачів на республіканському явно не задоволені ні грою своєї улюбленої команди, ні результатом. А далі була битва в Ленінграді. «Зеніт» тільки підбирався до лідерів, мав вісім очок проти десяти у киян та московського «Спартака». Тож не дивно, що на стадіоні імені Кірова підтримати свою команду завітало сімдесят тисяч глядачів. І вони залишилися дуже задоволеними результатом. На п'ятдесят шостій хвилині після помилки Оліфіренка В'ячеслав Мельников вивів у прорив Сергія Дмитрієва, і той вражає ціль. А на сімдесят шостій хвилині теж Мельников знову робить далекий закид уперед. Володимир Клементьєв головою з лінії штрафного майданчика скидає м'яч назад під удар Юрію Желудкову, який дальнім ударом оформив свій черговий шедевр сезону тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. А шостого травня в Києві двадцять одна тисяча п'ятсот глядачів і зовсім були шоковані після поразки від одеського чорноморця Віктора Прокопенка. Голів Віктора Пасулько та Ігоря Біланова вистачило для успіху морякам. Заваров на вісімдесят шостій хвилині хоч і подарував надію на порятунок, але часу киянам для того, щоб вирвати нічию, не вистачило. Подейкують, е, саме після цього поєдинку Лобановський і звернув увагу на авторів забитих голів. У підсумку Біланов уже наступного сезону посилить київське «Динамо», а от Пасулько тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого з-під самого носа Валерія Васильовича перехопить московський «Спартак» Костянтина Бєскова. Але повертаюся до радянського чемпіонату тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Після одеського краху у Києві команда Лобановського знову заграла розмірено в атаці та впевнено у захисті, чого вистачило на дві мінімальні перемоги та три нічиї. Динамо Мінськ у гостях один один, аншлаг у п'ятдесят тисяч, Хлус зрівняв рахунок у другому таймі. Динамо Москва вдома за двадцять шість тисяч глядачів два один, коли після обміну пенальті Буряка та Олександра Бородюка знову переможний гол забив Віктор Хлус. У Ташкенті потужний початок, Блохін забив на сьомій хвилині, після чого кияни втримали переможний мінімум один нуль з Пахтакором.
Приїзд київського «Динамо» завжди викликав у Донецьку підвищений інтерес. Ось і п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року тридцять чотири тисячі шістсот п'ятдесят глядачів стали свідками завзятої боротьби та гарного футболу. Рахунок відкрили гості. Паша Яковенко діагональним пасом праворуч вивів на ударну позицію Блохіна. Олег одним майстерним рухом прибрав відразу двох захисників. Вихід віч-навіч з Єлінскасом, гол. Після перерви, перерви вже Віктор Грачов завершив свій сольний прохід влучним ударом. один один, сорок сьома хвилина, і пішла облога воріт Віктора Чанова. Кияни під завісу вирівняли гру, і лише самовідданість голкіпера «Шахтаря» Валентина Єлінскаса не дозволила Блохіну і Хлусу засмутити глядачів на трибунах вдруге. «Динамо Київ» знову четвертий і не зміг удома обіграти ростовський СКА, що йшов у турнірній таблиці слідом. Хоча, потрібно визнати, ростовські армійці того сезону вміли здивувати просто приголомшливим настроєм на матчі проти лідерів. У Києві по нулях, а «Спартак» десятого червня взагалі винесли з Лужніков вперед ногами шість один. Яке ж нещастя було вболівальникам київського «Динамо», а їх прийшло на республіканський стадіон сорок вісім тисяч чотириста, коли спартаківці так само винесли їхню улюблену команду у них на очах три нуль. Такого ганебного розгрому Київ, як двадцять третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, вже давно не бачив. Щоправда, реванш можна було взяти досить швидко, за місяць. За цей час під гарячу руку динамівців потрапив харківський «Металіст» чотири нуль. Щоправда, двадцять сьомого червня за дублем Заварова, а також голами Хлуса та Євтушенка на республіканському стадіоні спостерігало лише сім тисяч п'ятсот уболівальників. Так радикально шанувальники київського «Динамо» відреагували на спартаківський розгром ігнором у чемпіонаті. На Дніпро першого липня народу прийшло трошки більше – сімнадцять тисяч, але вони залишилися незадоволеними нулями на табло. У результаті після першого кола «Спартак» і Дніпро ділили перші другі місця по двадцять три очки, а московське «Торпедо» і київське «Динамо» третє-четверте по двадцять. Тобто, попри все, нічого катастрофічного для киян не сталося, вся боротьба була ще попереду. Київське «Динамо» у літній перерві мотнулося до Франції, де зіграло два товарняки з «Олімпіком» з Марселя два один, відео якого всі спостерігають, відзначилися Блохін та Хлус. А потім завдяки голу Заварова обіграли Тулузу один нуль. Відео цього матчу було на початку ролика. Ось що, до речі, говорив у тому турне Лобановський про Блохіна та можливість очолити Тулузу.
Я думаю, что он мог успешно играть не только в нашей команде.
Je pense qu'il pourrait jouer et à Kiev, et à Toulouse, et dans les autres équipes aussi.
Et vous, vous pourriez venir entraîner un jour l'équipe de Toulouse?
Вы не отказались бы прийти побыть тренером в нашей тулузской команде?
Ну, это, это вопрос для меня очень неожиданный, поэтому
C'est une question un peu inattendue pour moi.
ответить, ответить мне сразу на него очень сложно.
Et immédiatement, je ne peux pas donner la réponse à cette question.
Но работать в, такой, в таком клубе приятно.
Bien sûr que travailler dans un club comme celui de Toulouse, celui de Toulouse serait une, ce serait une, une chose agréable.
двадцятого липня кияни приїхали брати реванш у московського «Спартака». Тільки ось засмутити півсотні тисяч уболівальників у Лужниках у них не вийшло. Хіба що Заваров, коли обійшов на віражі трьох суперників і послав м'яч у ліву дев'ятку один два, чим стривожив господарів на тридцять шостій хвилині. Але всі атакуючі потуги гостей з України найсильніша команда Росії вміло гасила під керівництвом голкіпера збірної ес ер ес ер Ріната Дасаєва. А на вісімдесят п'ятій хвилині Сергій Родіонов втік з центру поля віч-на-віч з Чановим і закрив питання про переможця три один. Причому не лише матчу, а й претензій київського «Динамо» на радянське золото. Саме тоді стало зрозуміло, що команда Лобановського із такою грою навряд чи стане чемпіоном, але що команда змагатиметься за медалі, ні в кого сумнівів не виникало. Після гостьової поразки від московського «Динамо» нуль один відбулася домашня перемога над «Пахтакором» два нуль. У другому таймі гостей дотиснули Заваров на п'ятдесят восьмій та Дем'яненко на вісімдесят дев'ятій хвилині, за чим спостерігало п'ятнадцять тисяч п'ятсот глядачів. Далі три поспіль матчі проти українських клубів. І тут удар по любителям тверджень, що київське «Динамо» мало від українських клубів гарантовані три очки з чотирьох, коли треба, перемагало по дзвінку від всесильного першого секретаря Це Ка Ка Пе У Щербицького і про взаємовиручку клубів України. другого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року «Динамо Київ» «Шахтар». двадцять три тисячі п'ятсот глядачів вже святкували перемогу, коли Заваров та Блохін до п'ятдесят четвертої хвилини запалили на табло республіканського стадіону два нуль. І який же шок вони пережили, коли після точних ударів Сергія Ященка та Валерія Гошкодері рахунок зрівнявся два два. Через чотири дні у Харкові такий самий рахунок. «Динамо» боролося за перемогу, яку, здавалося, забезпечив другий гол Блохіна на вісімдесят другій хвилині. Але вже незабаром оформляє дубль із пенальті Юрій Тарасов. Все, фініта ля комедія, десята нічия, після якої команді Лобановського треба лише перемагати. У ес ер ес ер був ліміт на десять мирних е, поєдинків. Тож Валерію Васильовичу було над чим міцно замислитись.
одинадцятого серпня на Метеорі вже кияни спантеличили Дніпро, яким кермував тандем Володимир Ємець, тренер, Геннадій Жиздик, начальник команди. Дніпряни, чинні чемпіони, на всю боролися за радянське золото з ленінградським «Зенітом» і «Спартаком». А тут приїжджає київське «Динамо» і засмучує тридцять три тисячі глядачів – три один. Це була найкраща гра хлопців Лобановського того сезону. Господарі ще змогли відповісти на голи Віктора Хлуса та Олега Кузнєцова, якого Лобановський повернув в основу. Сергій Пучков на сімдесят восьмій хвилині подарував надію, яку вбив Вадим Євтушенко за дві хвилини до фінального свистка. Динамо Київ знову четвертий, двадцять шість очок після двадцяти трьох матчів. Попереду «Зеніт» тридцять два очки, Дніпро двадцять вісім та «Спартак» двадцять шість з грою в запасі. Тобто кияни знову включилися в гонку за медалі і цілком можливо, що навіть чемпіонські. Далі, незважаючи на нуль один у Вільнюсі з Жальгірісом, Блохін приносить мінімальні перемоги з таким самим рахунком над «Зенітом» у Києві, сорок вісім тисяч глядачів пораділи, і над СКА у Ростові-на-Дону. Кияни, як і раніше, четверті і відстають від ленінградського лідера всього на чотири очки і вісім турів попереду. двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року кияни приймали мінських одноклубників, які теж мали тридцять очок. І ось тут і виявилася проблема київського «Динамо» в конструктивній атакуючій грі. Як не намагалися українці зламати насичену оборону білорусів, усе марно. Чи жарт, єдиний гольовий момент до перерви був у Дем'яненка. Так, того, хто любить вміло підключатися в атаки, але ж захисника. У підсумку білоруси підловили господарів на контрі нуль один. І сталося різке падіння київського «Динамо». другого жовтня в Одесі друга поразка у чемпіонаті від Чорноморця, цього разу нуль один. Ау, прихильникам теорії, що Україна постачала очки Київ, знову вам величезний привіт. Після чого «Динамо» сповна відірвалося на Арараті вдома сім нуль. За цією феєрією спостерігало вісім тисяч сімсот глядачів, яких не обдуриш і ніяких проблем у команді не приховаєш. Так, можна сказати, що киян стали до збірної викликати Балтачу, Дем'яненка, Бессонова та Блохіна. Але ж мінчан, дніпрян, спартаківців теж туди викликали. До того ж, радянська команда після один один у Норвегії десятого жовтня більше не грала у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Можна сказати, що в кількох матчах грали без лідера атак Блохіна, який був травмований, але ж Арарату без нього сім голів накидали. Лобановський чудово бачив проблеми своєї команди з організацією атак, тому восени гарячково тасував склад.
двадцятиоднорічний Олексій Михайличенко пробувався на різних позиціях. Андрій Баль змінювався із Леонідом Буряком у центрі поля. Увійшов до складу Василь Рац, якого під час заліковування травми ледь не переманив до «Спартака» особисто Бєсков. І лише після розмови з Лобановським Рац вирішив залишитись у «Динамо». Паша Яковенко чи то в основі, чи то на заміні. Ще у серпні замість Буряка пробувався двадцятирічний львівський талант Олександр Гій, але не підійшов і повернувся до СКА «Карпат». До речі, чи не тут приховані причини конфлікту між Лобановським і Буряком? Тренер просто перестав довіряти місце в основі, що цілком могло образити заслуженого майстра спорту ес ер ес ер. Як би там не було, за чутками, саме Буряк із Блохіним готували черговий бунт у команді проти Лобановського. А коли інформація про це дійшла до Валерія Васильовича, Блохін відсторонився, вдав, не знаю, не бачив, нехай не шкребеться. І постраждав один Буряк, який знову ж таки по завершенню сезону ледь не перейшов до «Спартака», але опинився у московському «Торпедо». Про що окрема розмова. На фініші гра та результати київського «Динамо» – це тихий жах і цілковита темрява. «Динамо Тбілісі» у Києві один один. Баль відкрив рахунок, сімнадцять тисяч триста глядачів дивилося. Нефтчі Баку нуль один, пропустили з пенальті на вісімдесят шостій хвилині. Торпедо в Москві два два, при тому, що після голів Михайличенка та Блохіна з пенальті перший тайм виграли два нуль, тобто згаяли перемогу. Ну і вишенька на торті розчарувань – дві домашні зустрічі. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року з алматинським «Кайратом», коли за нулями стежило дві тисячі глядачів при триградусному морозі. На ЦСКА двадцять першого листопада при градусі тепла прийшло всього двісті уболівальників, які побачили нарешті перемогу своєї команди над суперником, який уже посів останнє місце. Блохін у першому таймі рахунок відкрив, Євтушенко на вісімдесят першій хвилині приніс перемогу два один. Яка навряд чи обрадувала ось ті двісті вболівальників на республіканському стадіоні. Тобто в останніх п'яти матчах команда Лобановського взяла лише два очки і посіла в сорок сьомому чемпіонаті ес ер ес ер десяте місце. Так погано київське «Динамо» не виступало з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли фінішувало тринадцятим. Валерій Васильович хотів залишити команду. На верхах теж були у задумі. Невже Лобановський вичерпав себе як тренер? Все вирішувалося на загальнокомандних зборах. Поговорили по душам тренери з футболістами і вирішили Лобановському залишитись. Валерій Васильович вирішив кардинально склад не змінювати. Запросив на посилення Ігоря Біланова з одеського «Чорноморця» та Івана Яремчука з київського СКА.
що виступав у другій лізі. І помчала динамо-київська душа до раю на вершину радянського футбольного Олімпу та чергового міжнародного визнання. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.